З цим видом тварин пов'язано дуже багато цікавих легенд та історій ще з часів античності. Ті, хто колись мешкали на суходолі, стали водними мешканцями планети. Одні з найрозумніших та цікавих представників ссавців водяного світу. Немає жодних сумнівів, що дельфіни є одним із найцікавіших водних тварин. Їх легко впізнати, і ви, ймовірно, уже знаєте, що вони дуже розумні. Але є дуже багато цікавих фактів, яких ви, можливо, й не знали. Назва дельфін походить з давньогрецької мови та перекладається як матка або ж риба з маткою. В Україні ці ссавці представлені трьома видами китоподібних. З них два відносяться до розряду дельфінових. Це так званий афалін, ну і, звісно ж, дельфін білобока або звичайний. Третій з них, що мешкає в акваторіях Чорного моря, відноситься до іншої родини китоподібних, так звана фоцена з родини фоценових, яка налічує чотири види представників. Їх чітка відмінність в тому, що їхні носики в порівнянні з дельфінами короткі, але в загальному інших ознак відмінності між ними особливо не виявляється. З часів античності він символізує море та його силу, безпеку, швидкість, волю, шляхетність, любов та задоволення. До того ж, дельфін – це алегорія порятунку. У шумерського народу та стародавньої Греції ці тварини вважалися напівбогами, царями морських глибин, провідниками між землею та небом і провідниками в потойбічний світ. Ці мешканці морських глибин можуть плавати зі швидкістю до 30 км на годину упродовж тривалого часу. Це приблизно втричі швидше, ніж найшвидші люди у світі. Дельфіни не можуть жити в повній самоті. Вони мають складну соціальну структуру і у них є широкий спектр емоцій, в тому числі, по дослідженню вчених, ці ссавці мають почуття гумору. На початку 2000-х років вчені проводили досліди звукових сигналів, хвиль та коливань у спілкуванні декількох зграй дельфінів. Зважаючи на те, що спектр звукового спілкування цих тварин надзвичайно різноманітний, все ж їм вдалося виділити та виявити, що у дельфінів від народження є імена. Часто фіксували, що на один і той же самий свист-сигнал реагував один і той же представник зграї. До того ж, їхня система ультразвукового спілкування унікальна і не має аналогів у природі. Звісно ж, є кажани та інші представники тваринного світу, які користуються цим умінням. Але дельфіни, як показують дослідження, не просто сканують і бачать, а буквально відчувають на дотик навколишній простір навколо себе на декілька кілометрів за допомогою сенсорної ехолокації.
Більшості з нас, мабуть, відомо, що дельфіни в останні десятиліття досить часто зграями гинуть, викидаючись на берег. Достеменно невідомо причин цього явища, але в більшості науковці схиляються до теорії, що людська діяльність змушує їх до таких вчинків, а причиною тому стають неприродні звукові коливання морського транспорту та ультразвукових коливань від людської діяльності. З археологічних розкопок відомо, що предки дельфінів були дещо схожі на вовків, а цікавим підтвердженням того факту, що колись їхні предки мешкали на суходолі, є не лише вигодовування немовлят молоком. Від народження дельфіни мають волосяний покрив, який по мірі дорослішання зникає зовсім, а шкіра дорослих дельфінів досить тонка, тому в дикій природі їх часто можна побачити пошрамованими. Нюх у цих тварин відсутній, адже у воді він їм не потрібен, а ось смакові відчуття у них збереглися. Солоне, гірке, солодке і тому подібне для дельфінів є доступним відчуттям. Життя цих тварин становить найчастіше не більше, ніж 30 років в дикій природі, але в окремих випадках вчені фіксували особин, які досягають вікової відмітки в 50 років. З цікавих особливостей цих тварин є два шлунки, один з яких має призначення для зберігання їжі, а інший для її перетравлення. Також вони вміють плакати. Основним чином сльози у дельфінів призначені для захисту від пошкоджень та інфекцій, адже зір вони мають відмінний як у воді, так і над водою. У кожного дельфіна спинний плавець унікальний, саме за цією ознакою їх часто розрізняють вчені та дослідники при спостереженнях. До того ж, людина не єдиний вид на планеті, що займається коханням заради задоволення. Так, вам не почулося, дельфіни теж мають всі ці засоби та займаються коханням заради задоволення. Дельфіни надають допомогу один одному при пологах. Під час пологів декілька самок допомагають, а інші вартують та оберігають породіллю, плаваючи довкола. По цій причині акула намагається уникати дельфінів, адже ті швидкі, маневрені та атакують акул, що становлять загрозу. Часто фіксуються випадки, коли дельфіни забивають нахабних акул до смерті. В легендах Греції є цікаві історії про спасіння дельфінами дітей та людей з чистою душею, що потрапили в море при потопі судна. А ось японці не брезгують їх м'ясом. В національній кухні японців є шашлик з м'яса дельфінів. Японці хоча і відкидають заборони на видобуток дельфінів, при цьому у них є храм, в якому монахи поклоняються і моляться покійним дельфінам. Тож, без сумніву, дельфін унікальне і захоплююче створіння, що з глибини віків несе з собою символ волі, любові та шляхетності.